Всім доброго дня! Дівчатка, сьогодні трошки подивимось індійських красивих прикрас. Я сподіваюся, що <laughs> вам що вони не набридли, бо ми дуже стараємось насправді. В доларах десь буду казати, десь не буду. Якщо вам цікаво долари або, може, євро, то, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, свої контакти я залишаю. Ви можете подзвонити, ви можете написати. Я, в принципі, якщо у мене все добре, <laughs> і якщо я маю таку змогу, то я завжди розмовляю. Навіть мені це подобається, скажу по секрету. Ось ці сережки тисяча вісімсот гривень. Це бірюза природня. Тут саме природня, але в неї такий, як би сказати, бірюзово-амазонітовий колір, тобто він голубий насичений, з прожилками, але він більше, ну, до синього насичений, можна сказати, навіть <laughs> яскраво. Так, тут поняття таке відносне, тому дивимось довжину п'ять сантиметрів. В принципі, як, як воно виглядає в кадрі, мені самій подобається. Я маю на увазі, що близько до того, яке воно і є в житті. Застібочка тут зручна, взагалі моделька класна. Були ще такі малахітові дівчата. Я їх пару раз показала і все, вже ношу сама, навіть їх не зняти, при тому, що то гвіздки такі, досить вони незручні, але вони так круто виглядають, що вже байдуже там яка застібка. У вісімнадцятому розмірі комплект з адулярами досить яскравими. Вони не такі прозорі, як <laughs> останнім часом ми привикли зустрічати, але вони красиві. Ну, особисто мені подобається розмір відносно навіть маленький, бо можна сказати, що вони мінімум від вісімнадцяти з половиною. Тому кому подобається, або я думаю, що можна зменшити у любого ювеліра зараз. Ювеліри, в принципі, можу сказати по своєму опиту, що вони стараються зробити щось. Бо раніше важче було прийти, вони починали воду варити, їм все не подобається, все не так, камені не ті, прикраси не ті. Зараз, ну, ніби з цим простіше, але все залежить від людей, як і все в цьому світі. Колір красивий. Ось ця сережка, вона більше така, можна сказати, трохи є щось в неї до прозорого, але все одно вони всі такі біленькі, але, бачите, до когось хоче, дівчата, до кого. Але все одно колір насичений, дві тисячі триста п'ятдесят гривень. У мене залишилось дві підвіски, але в інших формах, тому разом не показую. Може, до них сьогодні дійде черга, а може і ні. Подивимось, як ляже карта.
Але дивіться, в огранці воно по всій поверхні. Давайте приблизно прикинемо, що це в нас тринадцять міліметрів. Це середній масштаб, насправді, це і не дрібне, і не таке крупне, але помітне. Це прикраса помітна, дівчата. Ну, може, хтось скаже, що маленька, але в нас у дівчаток завжди так, відносно розміру, це поняття індивідуальне. І залишився ще комплект з празеолітами аметистами дев'ятнадцять і три. три тисячі триста п'ятдесят гривень. Тут і празеоліти, і аметисти, обидва кольори. Дуже красиво виглядає. Дівчатка, я насправді дуже чекала браслети з зеленого аметисту, але я не знаю, чи потрібні вам, бо я би брала в овальній формі, але більш стильова, на мій погляд, це квадрат. Того, що нестандартна. Так, бачите, не, зас... не, не застібнула, але все воно прекрасно застібає. три тисячі триста п'ятдесят гривень, вісімдесят шість доларів. Відносно, де я не скажу долари або євро, то, дівчата, ви можете мені написати в особисті чотири сантиметри. В Німеччину є перевізник, в принципі, в Італію також, але, чесно скажу, в Італії я ще так не відправляла. Там тільки одна дівчинка, яка бере посилочки. <laughs> Це в нас Вікторія. От. Іншим я не відправляла. На жаль, дівчата. Так, далі в нас янтарик. Я кажу янтарик, а ви далі для себе індивідуальну назву обирайте. Від вісімнадцяти з половиною, в принципі, можна до любого зап'ястя вдягти до двадцяти чотирьох, але краще на дрібненькі, бо самі камінці дрібні, двісті п'ятдесят гривень. Бурштин. Дуже-дуже красивий колір такого меду, який у нас уже <laughs> зиму постояв. Я люблю прозорий, але я його все одно не їм, бо я худну. От, і ще по красивим такого ко-, Ой, дивіться, як красиво, як цікаво. Але частіше дівчата беруть такі штуки на шию, бо вони допомагають від зубу, якщо я це правильно кажу, вибачте, виправте мене в коментарях. Так, сорок вісім сантиметрів, це в мене є ще цитрин останній на сріблі. Тут у нас замочок біжутерії, але тут ціна сама про себе каже. Так, тут у нас срібна фурнітура, якщо срібний замочок, то і всі інші елементи срібні. І точно так же з біжутерією, що якщо там біжутерний замочок, то всі елементи, значить, окремі біжутерії. Тут у нас срібло, цитринчик та гранат, цитрин сім-вісім міліметрів. Вони такі досить прохолодні, але вони кайфові. При тому, що я завжди до цитрину відносилась, так сказати, посередньо, <laughs> то ці, ці дуже красивий колір. От я не знаю, щось йо, в ньому є таке кисленьке, як я кажу, але він досить красивий, досить оригінальний.
Дуже, дуже, я сподіваюся, що всі, хто носить ось саме такий цитрин, то частіше мене згадують дівчата у хорошому сенсі. А намисто з янтарю шістсот гривень, і я скажу довжину тридцять плюс вісімнадцять, сорок вісім, ну десь до п'ятдесяти, плюс ще ланцюжок ось цей. Ну тут так само біжутерія, замочки. шістсот, шістсот гривень вартість. Ось такий. Це легенький і не крупний. Хоча я замовляла ще крупненький, бо мені самій, хоч я не любитель, але крупний бурштин, от щось в ньому є таке чарівне, що зачаровує навіть тих, хто, е, ну так, я не скажу, що дуже не любить, але <laughs> як в моєму випадку ще не доросла до бурштину, от я називаю з, де, з деякими камінь, камінцями, що саме не доросла, тому що спочатку мені не подобалися аметисти, потім ще щось не, не подобалось. Зараз я люблю безмежно і аметисти, там, і гранати, це все я вже до цього звикла. Раніше в мене не було такого. От навіть, здавалось би, аметисти, що там аметисти? Просто фіолетовий камінь. Ну, у нас зараз буде зелений у дев'ятнадцятому розмірі, три тисячі гривень, сімдесят шість доларів, дуже красивий. У нас був з аметистом фіолетовим, а це чисто зелений, в кого може такий браслетик, дуже красивий. Ну, це, це я кажу дуже, бо мені подобається, але ж це у нас все поняття відносне. шістнадцять-сімнадцять міліметрів розмір. Ніжненький, красивенький. Може, якщо ви мені напишете, я познімаю завтра на сонечку. Мені так його хочеться все на сонечко вам показати, але я весь час кудись біжу, бо мені весь час кудись треба. Дівчата, я взагалі-то вдома дуже, дуже мало <laughs> часу проводжу, бо мені або кудись хочеться, або кудись треба, або кудись і, і треба, і не хочеться, буває таке, тому фото, фото, відео у нас завжди більше до вечора виходить. От я просто поки ще не можу, я не знаю, як вам вдається це розподіляти свій час. У дев'ятнадцятому розмірі дуже красивий, дівчата, волосатик. Я не знаю, чогось в мене він асоці... асоціюється з цитріном, хоча там всередині просто жовті волоски. Але є таке легке відчуття. Тут дуже красивий хромдіопсид в сережках, він такий гостренький. Красиві волоски. В принципі, він більше до нейтрального, до спокійного, такий він не, як це сказати, <laughs> не яскравий, не яркий. чотири тисячі триста гривень вартість набору. Якщо вам вага принципіальна, будь ласка, напишіть мені, я зважу сережки, бо поки, я вже казала, у мене це проблема, дівчата, і поки я її не вирішила. Все того, що забуваю, все від дурної пам'яті. Але колір дуже красивий. В принципі, я думаю, кому подобаються такі прикраси, то вага не критична. Я сама вдягаю сережки, якщо крупні, то там на пару годин. Кладу їх потім в сумочку, але головне про це не забути, куди ви саме поклали ті сережки, бо потім будете шукати сумочку, <laughs> якщо є звичка ті сумочки змінювати. Дуже красивий перстень, самостійний, а сережки взагалі класні. Хромдіопсид. Мені, в принципі, сподобалась дуже ця модель. А скільки у нас сам камінець? Давайте прикинемо. Наш камінець два сантиметри на тринадцять міліметрів. Здається, щось десь у нас в відложках може був браслет волосатик, тому, якщо хочеться, я може його і знайду. Був би повний красивий комплект. Волос Венери. Далі у дев'ятнадцятому розмірі дві тисячі шістсот гривень. Гірський кришталь і знов аметист. Аметист. Так, Марійка в мене з Німеччини питала гірський кришталь, але мені здається, що їй буде він дрібнуватий, бо вона жінка, яка любить розміри трохи побільше. Марійка, привіт! Сподіваюсь, ти мене ще див... <laughs> дивишся. Так, треба їй посилання буде кинути. три з половиною сантиметри в цілому висота. Тут стильова класна моделька. Чому стильова я кажу? Того, що, ви знаєте, ці всякі квадратики, прямокутники, вони мене з глузду просто зводять, вони мені, знаєте, от як наче їх не вистачає, бо у нас завжди той овал, той круг, а це щось таке більш новеньке. Ну, тут і огранка спокійна в цілому, і, можна сказати, навіть не квадратики, а ромби, але перстень квадрат. Крапелька красива аметист. Дівчата, є два звичайних браслети аметисти. Сьогодні, напевно, вони в нас в відео, я дивлюсь, не попадуть. Приблизно розмір чотирнадцять міліметрів, це його діаметр. Прозорий красивий колір. Ви знаєте, я так обожнюю намисто з гірського кришталя влітку. Треба буде своє дістати, я все поховала. От це велике, насправді, упущення. От сукня, дівчата, і намисто з гірського кришталю. Воно як такі, знаєте, як такі кусочки льоду так красиво лежить на шиї. Звісно, я не знаю, чи ще комусь таке подобається, але я просто від цього кайфую. Тому, в кого є, діставайте свої крупні намиста, вдягайте, срочно треба носити. Нам, жінкам, треба носити навіть для того, щоб інші жінки <laughs> звертали на нас увагу. Чоловікам воно все, знаєте, до одного місця. От, а жінки, вони подивляться, інколи можуть сміливі жінки і комплімент зробити. Я інколи, якщо в гарному настрої, то я можу комусь і комплімент зробити, але зазвичай це Або касирам десь, або так, ну так напряму я не можу <laughs> жінці сказати, що, що в неї щось красиве. Так, сім сантиметрів, дівчата, крестяка здоровий, кайфовий. Дуже-дуже красивий. Тут велике вушко можемо заміряти для того, що вдруг хтось захоче на намисто своє вдягти. Тут сім міліметрів. Але треба, може, я не знаю, на шість міліметрів вдягати, щоб просто точно війшло. Дуже-дуже красивий хрестик. І на мій смак, у мене є з перлинами хрестик. Я його люблю, але в мене е, е, близько перлини одна до одної. Цей також подобається, але я поки не можу залишити, хоча дуже-дуже мені хотілося, щоб він залишився саме зі мною. дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долари. Дивіться, можна і просто на ланцюжку, можна на ось такі штуки. Штуки, зараз я покажу свою штуку. Це вона досить така коротенька, десь сорок, орієнтовно сорок-сорок п'ять. Тут є подовжуючий ланцюжок. Знаєте, от я на них, чесно кажучи, не завжди розраховую, бо інколи вони такі тоненькі. Ну тут, може, пару разів і можна вдягти. А якщо зовсім тоненький ланцюжок, то краще не треба. От, то не такі штуки, вони і стильово виглядають, але краще тут щось дрібніше носити, бо цей хрестик, якщо з часом, якщо один-два рази вдягти, то нічого, але з часом воно все одне одного тре, всі прикраси труть, і ланцюжки, хрестики, і тому краще, в принципі, на каучуки або на шкірі носити такі справи. Але <laughs> ми, ми, ми хіба чогось придержуємось, ми хочемо так, як нам подобається. Тому вдягати можна без ентузіазму. Ширину я ще хотіла поміряти чотири з половиною. Ну, він прям помітний, помітний. Я не хочу його ховати, тому що я вам хочу в цьому показу показати <clears throat> крупні гранати. Бачите, ще голос в мене не, як це сказати, не поновився, не восстановився. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень хрестик з гранату ось такий. Такий трохи готичний, тут більш до червоного гранату. І <clears throat> це називається <laughs> багато балакаєш. Просто сьогодні такий настрій, що хочеться побалакати з людьми. Так, а другий у нас ось такі маленькі ромбики або квадратики. Також він красивий, вони по одній ціні, дуже такі крупненькі. Можна або на таку штуку, <laughs> знову я на неї штука. Взагалі вона називається сталька, це назва від виробника такої моделі. От, можна казати гривня, мені подобається сталька. Струна мені не подобається, бо вона жорстка. Я маю на увазі лише назву. Там, в принципі, кожен називає, як захоче.
Красивий колір. І знаєте, що ще в мене знайшлося в окремій коробочці? Чого знайшлося? Бо в мене тут був невеличкий, так би мовити, ремонт, невеличка перестановка. І знайшлося в мене дещо, про що ми забули. Знайшовся ось такий маленький хрестик. Цей хрестик тисяча двісті п'ятдесят, але тут гранати, бачите, ось такого до темної вишні кольору. Він трохи менший. Так, але сенс не в ньому. Це я все показую разом, все будемо дивитися. вісімнадцять і два. І має бути вісімнадцять і два розмір, гранат три тисячі вісімсот гривень. Має бути ще такий самий, вибачте, <laughs> такий самий з аметистом, але лавандовий дуже красивий аметист. Це гранат, і він дуже красивий. Так, я повторюсь, ну він дійсно прям такий красивий. Ромб. Якщо хтось любить гранати, дівчата, два з половиною, значить на два з половиною. Середній масштаб, в принципі, так, не, не так сильно, крупно, але й, і досить помітно. Мені здається, що блондинкам більш за все личить гранат, але, в принципі, мені зараз таке не вистачає такого бордового кольору, який, який вам більше подобається. Тут вже дивіться самі, або червоний, або бордовий, але це у нас, ось це в нас гранат Альмандін, під назвою Альмандін. Почитайте про нього, він такий досить казковий, мені здається. двадцять хвилин у нас буде відео, але то нічого, мені здається, давно не було довгих відео. Хоч одне ж має бути. Дівчата, що я хочу показати? Так, довжина сімнадцять сантиметрів на маленьке зап'ястя дюймовочок, ніжних, таких крихких, хрупких <laughs> дівчаток. Дуже красивий колір. Я навіть не можу сказати, чи він дійсно червоний, чи він дійсно буряковий, але постараюсь показати вам його. Дуже сам колір по собі красивий, може навіть буряковий, але ближче до червоного. чотири тисячі гривень вартість браслету. Таким чином застібається. Тут багато гранатів, шість на чотири. На зап'ястя шістнадцять або сімнадцять сантиметрів, не більше. І зверніть увагу, що камінці тут в крапанах. В принципі, такі речі їх потрібно носити досить охайно, бо крапани вони можуть за щось зачепитись і від цей, ну, якщо сильно зачепляться, то, звісно, вони від, відпадуть, бо це ж все-таки срібло, срібло м'який матеріал. Не настільки м'який, як золото, хоча я не знаю, чесно кажучи, як це працює. Інколи Одразу може щось загубитися, інколи якось воно витримується. Ну, просто це все одно крихкі речі. Хоч срібло, хоч золото, хоч все. Якщо подивитись на мою обручку, то вона прийшла, пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби, тому... А, Крим... В Криму вона також була, ця обручка. Тисячу років тому. Так, такий цікавий. Це у нас індійські прикраси. Я нагадую, що це, в принципі, нічого я сюди окремого не додавала. Подивіться, який колір. Дівчата, ще раз наголошу, що тут багато гранатів шість на чотири. Ну і в цілому, вже, щоб мати уяву, в принципі, про гранати, я не можу показати наступний комплект. Не можу не показати, як я сказала. дев'ятнадцять і сім червоний з міксом камінців чотири тисячі двісті гривень. сто шість доларів. Тут хризоліти, цитрини і аметисти світлі і гранати, звісно. Дівчата, двадцять хвилин, та в мене прям рекорд. Я не знаю, чи пасуватиме сюди шпінель, але, в принципі, на шпінель можна вдягти хрестик маленький або крупніший, буде дуже красиво. сорок чотири сорок п'ять сантиметрів приблизно. Чорна шпінель сімсот гривень. Є в мене ще такого типу чорний шерл, чорний турмалін. На різних вони бувають розмірів. Так, і ще шпінелька, давайте ще покажу, ще більш дрібна, ну тут прям вона така ніжна-ніжна. Така у нас сьогодні історія. Так, трохи у мене, бачите, сьогодні настрій є. Я сподіваюся, що вам сподобається таке відео розмовне, можна сказати, більше не по справах, а по, <laughs> по своєму опису, по своєму відчуттю. Ну, у нас і так, і так буває. Кому сподобалось, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Я дуже стараюся, підбираю красиві прикраси. Звісно, якщо ви любите прикраси. Ще давайте сьогодні останній подивимось у розмірі вісімнадцять і три трикутний рубіночок. Або а, а, рубін. <laughs> Трикутний рубін. дві тисячі чотириста гривень ось такого плану. І я ще, напевно, покажу все-таки смарагд, але смарагд в формі крапельки. Красивий такий насичений темний колір. Я сподіваюся, що комусь прийде по душі. Ще два такого типу наборчики, може комусь захочеться, бо, бо потім не буде.
Смарагд дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, шістдесят сім доларів, вісімнадцять з половиною розмір. Ось така витягнута крапелька, дуже красивий колір. Приблизно розмір два сантиметри. Він класний, класний колір такий. Ізумрудний. Хочу на нього так сказати. Бажаю всім <laughs> гарного дня, гарного настрою обов'язково. Того, що без цього ми з вами не можемо. Нам настрій з вами потрібен. Тому, будь ласка, дівчата, позитивні коментарі, позитивні думки. Того, що в нас з вами просто багато роботи. Я не знаю, дівчата, хто там з негативами, як ви можете працювати при таких негативних думках, тому що коли ти завантажуєшся в цей негативний поток, ти просто не можеш нічого робити, тобі хочеться тільки лежати. Дівчата, у нас так, це не наш випадок, бо в нас у всіх з вами сім'ї, нам потрібно піклуватися про наших менших, та й чоловіки, вони так само маленькі, як і діти. Це я до того, що хто каже, як ти можеш показувати прикраси. Дівчата, отак беру і показую. Це моя робота. Я їх люблю, я від них отримую задоволення. І, будь ласка, <laughs> якщо ви не розділяєте, просто, будь ласка, дивіться, бо мені важко тоді відповідати таким людям. От, бо ми з вами живемо лише за рахунок свого настрою. Як ми себе настроїмо, так у нас пройде цей день. Ну, загалом, я не кажу про якісь окремі випадки, це все. Кожен день різний, але, будь ласка, дівчата, побільше позитиву, бо я <laughs> дуже стараюсь, я не хочу ніяких негативних думок. І вам не бажаю. Всім бажаю гарного, приємного, сонячного, теплого дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною, всім, всім, хто зі мною. До побачення, дівчата. Напишіть ваші коментарі, щоб ви хотіли ще побачити. Може, при денному світлі. Я обов'язково прочитаю і обов'язково зніму. Якщо потрібні додаткові фото, ще сьогодні я їх зможу зробити. Все, <laughs> я, я вибачаюсь за таке довге прощання, але, будь ласка, пишіть. Дуже прошу, пишіть. Всім до побачення.